У Міжнародний день захисту дітей Фонд здоров'я спільно із Асоціацією дитячих офтальмологів України та Столичним центром мікрохірургії ока організував доброчинну акцію «Захистимо право дитини бачити». Протягом дня у одному з магазинів «Будинок іграшок» лікарі-офтальмологи за допомогою спеціального обладнання провели безкоштовне обстеження зору у дітей.
Мне было совсем не больно и не страшно.
Поскольку глаза – это зеркало души, то отзеркаливаться в этих глазах и в душе должно все стопроцентно. Поэтому охранять зрение и оберегать его нужно, конечно, с самого детства.
Акція покликана привернути увагу батьків до проблем зору і необхідності вчасної діагностики та профілактики офтальмологічних захворювань у дітей.
Ця акція спрямована на те, щоб привернути увагу батьків в першу чергу на те, що в нашу епоху, коли надзвичайно велика кількість інформації поступає до дітей, до дорослої людини через очі, ми ризикуємо якраз більше, ніж будь-коли, погіршити зір власних дітей через той спосіб життя, який вони ведуть.
В Україні півмільйона дітей мають вади зору. Щороку до них приєднується ще 150 тисяч. За даними ВОЗ, українські підлітки в лідерах серед однолітків у Європі та США за кількістю часу, проведеного перед телевізором. Нове покоління постійно перебуває у контакті з новітніми технологіями. Телефони, комп'ютери, електронні книжки – все це негативно позначається на зорі. Спеціалісти стверджують, найголовніше – своєчасна діагностика. Адже виявлені у дитинстві вади зору можуть бути ефективно вилікувані. Наприклад, астигматизм, міопію, близорукість, далекозоркість, косоокість фахівець може виявити під час такого скринінгу зору.
Це дає великий ефект. Близько 30 дітей, які не знають батьків, які не знають, що в їхніх дітей є проблема, ми скринінгом говоримо. Це не значить, що треба одягати негайно окуляри, але наголошуємо, що є якась невелика проблема і треба спостерігатися в офтальмолога.
Батьки охоче підтримали акцію. Лікарі обстежили більше 200 малюків. Своїх чад привели і зіркові батьки.
Діагностику потрібно робити вчасно, і якщо є така можливість, і добре, що вона з'являється в Україні, це неймовірно важливо для батьків, ну і, звичайно, для дітей, для майбутнього зору дітей.
Лікарі радять змалечку регулярно обстежуватись, не забувати про правильне харчування, гімнастичні вправи для очей і обов'язково більше часу проводити у рухливих іграх на свіжому повітрі. У свою чергу Український фонд здоров'я та його партнери замислюються над тим, щоб такі акції зробити регулярними.